Правда, що я маю купити на синій колір і на квадрат. Ладно. Все, ми йдемо з подружками збиратися. Так, все, збирайтесь. Знаєте що, нам треба за хвилину взяти щось з дому, то що треба. Ну, звичайно, це ж гроші. Коротше, раз, два, три, почали. Так, чекай, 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 так. Що ти по іншому? Так, так, гроші. Ай! В ліжку падаю. Так, що, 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 що. М, Може пакет? Ні, сумку. Де вам квадратну сумку найду? Квадратна сумка. Я не знаю, де квадратну сумку знайти. Рюкзак, ні. Ну, оця може квадратна. Ну, ні, вона така. Де знайти? Ця кругла. Мене багато, але всі не підходящі. Або біла, або ой, чорну знайшла. Ща. Чорна yes. Ну, вона прям не така квадратна, але щось схоже. Я просто біла, вона на білу мені не дуже підходить. Ну так, пакет може взяти. Коротше, все, нормально, пакет купимо. Почекаємо подружок. О, зараз покажемо, що ми взяли. Перша подружка взяла у нас зелений і прямокутний. Дивимося, що вона взяла. Давай, показуй перше. Що це? Це ти сама за хвилину зробила? Калічку. Але це не трикутне. М-м, це не трикутник. Тому це не рахується. Так, що ти далі там взяла? Я вроді сказала не трикутник, а, а прямокутник, ну, коротше, не важно. Давай, що ти далі взяла? Наша тобі в магаз клей. Ну, в принципі, ну ладно, давай зарахуємо. Тут, типу, він такий є, але це не дуже. Ну ладно, давай вже хоч щось їй зарахуємо. Так. Далі подружка, яка фіолетова і кружок. Дивимося, що вона взяла. Давай показуй. Ти мою сумку взяла. Ну, до речі, це бантик. Це моя якщо сумка. Отака. Ну, в принципі, рахуємо, бо це якби кружок. Ну, це кругле-кругле. Правильно. Чекайте третю частину.